Вітаю в ефірі обласного телебачення. На ваших екранах пряма мова. Цей ефір присвячений Дню студента і говоритимемо ми сьогодні про академічну мобільність. До нашої студії завітали начальник відділу міжнародного співробітництва СумДУ Костянтин Кириченко, магістрантка СумДУ Анастасія Нєшева, завідувач кафедри міжнародної економіки Української академії банківської справи Юрій Петрушенко.
Вітаю.
Вітаю вас, гості. Рішення найважливішої задачі нового століття – це підвищення якості вищої освіти. Вимагає, щоб ця сама вища освіта мала міжнародний вимір. Поясніть, будь ласка, що ж таке ця академічна мобільність?
Міжнародна академічна мобільність – це один з видів міжнародного співробітництва, під час якого студенти, викладачі мають можливість поїхати за кордон з метою навчання, підвищення кваліфікації, стажування. І дійсно наявність міжнародної академічної мобільності у вищих навчальних закладах є ознакою забезпечення якості, бо результатами такої мобільності є визнання отриманих результатів і їх впровадження в програму навчання або навчальний процес у тому закладі, який направляє учасників мобільності.
Які є форми міжнародної мобільності?
Ну, якщо ми говоримо про студентів, то основними формами мобільності є кредитна мобільність. Вона більш за все буває короткотерміновою. Це коли студенти виїжджають до навчальних закладів або інших установ за кордоном, навчаються там в рамках певного навчального компоненту. Це може бути модуль, це може бути певний набір дисциплін, і отримують результати навчання, їх привозять до свого університету, і там ці результати інтегруються. Але метою такої мобільності є отримання саме певних специфічних результатів навчання, які б допомогли студенту бути більш професійним в своєму напрямку навчання і стати, скажімо так, більш успішним.
Короткотривала – це місяць, два, скільки це?
Да, ну, в основному в Європі прийнято короткотерміновою мобільністю вважати мобільність не більше одного семестру, тобто в рамках одного семестру.
Орієнтовно.
З іншого, але результатом такої мобільності є дійсно певний набір кредитів, певний набір результатів навчання, з якими студент приїжджає додому, які підсилюють його фахові здібності. З іншого боку, є довготермінова мобільність, але яка ще по-іншому називається ступенева мобільність. Це вже більш складний технологічний вид мобільності, і розуміємо з назви, що коли студент повертається, він привозить вже з собою диплом або отримує певний ступінь у закордонному навчальному закладі.
Чи можуть студенти отримувати освіту паралельно, навчаючись і в Україні, і за кордоном?
Це дійсно є такою популярною формою міжнародної академічної мобільності, яка в тому числі впроваджується у нас в Сумському державному університеті. Така форма, скоріш за все, відноситься до довготермінової академічної мобільності. І під час навчання студент тут має можливість вже трішечки відійти від свого основного напрямку навчання і навчатись вже за якимось додатковим, за додатковою спеціалізацією, отримувати якісь певні додаткові навички або знання.
Юрій, скажіть, будь ласка, чи передбачає ця академічна мобільність остаточну міграцію? То студент поїхав нібито освоїти там певні специфічні або якийсь кваліфікаційний рівень і залишився.
Ну, зрозуміло, що питання, коли ця система формувалася, ну і взагалі трошки хотів би спочатку додати до того, що сказав Костянтин Іванович. У 21 столітті відбулися такі суттєві зміни в освіті світовій, європейській, які от призвели до того, що стало зрозумілим, що в сьогоднішніх умовах є можливості навчатися не тільки в одному місці. Тобто у нас значно скоротилися і транспортні витрати, і розвинулися інформаційні технології. І з точки зору навчання набагато більш ефективніше, коли ви якийсь час проводите не в тому самому навчальному закладі. Ви можете, ну, якщо простими словами, тобто студент може мінімум в деяких європейських вузах це обов'язково, мінімум семестр провчитися в якомусь іншій країні чи в іншому вищому навчальному закладі. Це не означає, що тут головне тільки те, що він вивчає, ну, ті ж дисципліни в інших там викладачів. Це знайомство з іншою культурою, це взагалі знайомство з іншим підходом до викладання, знайомство взагалі, тобто він освоює певні компетенції, які він не може освоїти, ну, от, і отримати в цій країні, в цьому вищому навчальному закладі. Тобто з самого початку, звісно, що це не передбачає якусь міграцію, тому що сьогодні кордони відкриті, тобто ти можеш закінчити навчання і поїхати куди завгодно. Інша справа, що навчаючись за кордоном, ти отримаєш компетенції, знання іншої мови, ти отримаєш можливість, комунікаційні компетенції, які сьогодні дуже важливі. І це тобі полегшує цей шлях, якщо ти на це спрямований. Але я б ці речі насправді не пов'язував. Хоча в Україні, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні є, досить високий відсоток порівняно з європейським, коли наші студенти, на жаль, розглядають цю можливість як можливість міграції. Особливо от є такі непоодинокі випадки, коли вони їдуть в США і там залишаються. Тобто, на жаль, такі випадки є. Але це, ну, скоріше виходить з нашої бідності нашої країни, ніж якогось, ну, серйозного підходу до навчання чи ще чогось.
Кількість студентів, які хочуть навчатися за кордоном, щороку зростає. Є такі цифри, що до 2020 року у Європі буде майже 6 мільйонів іноземних студентів, і до 2025 року ця кількість зросте до 8 мільйонів. Як ви оціните такі перспективи?
Бажання поїхати вчитися кудись, воно характерне не тільки для українських студентів. Тобто я ще раз повторю, що це в суті болонського процесу, в основі якого лежить мобільність, це якраз можливість студента протягом періоду навчання отримувати знання в різних університетах, які характеризуються, спеціалізуються на різних знаннях. Те, що вони мігрують, те, що вони переїжджають, це насправді дуже-дуже добре. Я б сказав, що ця можливість академічної мобільності – це те, що дуже позитивно відрізняє освіту 21 століття від попередніх періодів. Мабуть, кращих можливостей, ніж мобільність, ну, тобто це одне з самих головних. Не всі абітурієнти, на жаль, на це звертають увагу. Тобто вони поступають, думають, що на певну спеціальність і це все. Але відразу треба дивитися, а куди в мене буде можливість поїхати, провести семестр, тому що це залежить від конкретного вищого навчального закладу, які в нього є договори, які в нього є зв'язки. Якщо я поступлю саме на цю спеціальність, то до яких країн, до яких університетів я зможу поїхати, щоб там провчитись чи семестр, чи рік, чи два. Тому що ті студенти, які на це націлені, я вже сьогодні можу сказати, що вони інколи більше часу проводять з навчанням за кордоном, ніж, наприклад, в Україні.
І це впливає на якість?
Ну, звісно, що впливає, тому що роботодавці сьогодні, <laughs> їх не стільки цікавить дійсно, яку оцінку отримують студенти чи який диплом. Їх цікавить їх комунікаційні здібності, скільки мов вони знають, чи вміють вони в новому колективі, в новому середовищі якось прижитися, бути ефективними. А саме академічна мобільність дає цю можливість розвинути в собі ці компетенції.
Тобто не лише отримати освіту за кордоном, якісь певні навички, а й особистісні якості підтягнути, скажімо так.
Ну, що значить освіта за кордоном? Наявність першого якогось диплому якогось вишу за кордоном. Сьогодні більшість закордонних компаній, такі там Google і так далі, вони не звертають на це вже уваги. Тобто є співбесіда, ти покажи, що ти можеш. Тобто є тестування і так далі. А от що ти реально можеш, які в тебе є компетенції, якраз це все і здобувається під час цієї мобільності. Раніше який студент був, ну, важливим, тобто прилежний, що сидів за партою, він тільки от слухав вчителя, нікуди не ходив, тільки вчився, вчився, вчився. Сьогодні мобільність – це важливіше, ніж прилежність. Тобто, чим більше ти поїздив, чим більше ти там був в самоврядуванні, був там ще десь, багато чого навчився, тим ти кращий студент. Тобто мобільність важливіше прилежності. Ну, це я так трошки, <laughs> може, перебільшую, але це дуже важливий, можливо, навіть центральний компонент сьогоднішньої системи освіти, яка от продовжує формуватися.
Я бачу, Костянтин хоче доповнити.
Да, я трішечки повернусь До вашого питання, ті цифри, які ви зазначили, вони є, мабуть, не випадковими. Ви знаєте, що європейський простір вищої освіти наразі пропагує і реалізує підход у вищій освіті, базований на результатах навчання. Тобто європейські університети, вони погодились в тому, що кожна програма навчання студента повинна складатися саме з певних результатів навчання, які визнаються і професійним світом, тобто майбутніми роботодавцями. І саме те, що все більше і більше цей підход охоплює європейські країни, і Україна, до речі, теж є однією з складових цього простору, європейського простору вищої освіти. Про це і свідчать ці цифри, про які ви говорите. Тобто все більше і більше студенти розуміють, що саме накопичення, отримання певних результатів навчання і є запорукою їхньої успішності в майбутньому у професійній сфері.
Я хотів би от підтвердити слова Костянтина Івановича, чому зараз збільшилася ще кількість українських студентів. Тому що Україна стала повноправним членом багатьох от програм академічної мобільності. Якщо раніше студент повинен був припинити навчання в цьому виші, поїхати за кордон, він втрачав час, то сьогодні це не треба, тому що ті предмети, які він там навчає, вони або перезараховуються даним вищим навчальним закладом, або в нього є можливість завдяки дистанційним технологіям, вчившись за кордоном, освоювати ті предмети, які залишаються тут. Ця система весь час удосконалюється. Сьогодні фактично в більшості випадків те, що студент вивчає за кордоном, йому перезараховується в українському вищому навчальному закладі. Тому можливість поїхати без втрати часу, вона набагато зросла.
Це залежить від того, в якому університеті України до цього навчався студент. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо я після політеху поїду в Гарвард, то потім гарвардські оцінки в політесі зарахують. А як от щодо там зворотнього зв'язку?
Чи <laughs> зарахують гарвардські політесі, ви маєте на увазі?
<laughs> Ну, так.
<laughs> Ну, насправді, складності, ну, я за політех не буду відповідати, Костянтин Іванович, але я скажу, що власний досвід говорить про те, що складності були, але вони поступово вирішуються.
Ну, я умовно, абсолютно.
Чому? Тому що більшість програм, які існували до цього, вони все-таки існували на рівні консорціуму університетів. Тобто університети вступали в певну взаємодію, були робочі групи, які узгоджували програми, і тоді студент міг їхати, відповідно, те, що він вивчав тут, зараховувалося в цьому виші. І навпаки. Тобто для Європи це менш характерно, там є загальна система мобільності, коли кожен студент, якщо він вивчає певний напрям, він розуміє, де цей напрям, в якому іншому європейському виші викладається, чи є дослідження цього напряму, він хоче туди поїхати. Відповідно, він чи в даному університеті якийсь відділ зв'язується з тим вищим навчальним закладом. Тобто вони домовляються, що його там можуть прийняти. А далі існують фонди європейські, які можуть оплатити цю мобільність і поїздку студента, і зарплату викладачів, які зможуть з ними працювати.
Тому система просто весь час удосконалюється, можливості мобільності весь час збільшуються.
Якщо можна, я декілька слів теж хочу додати. Я є, власне, прикладом мобільності ще, скажімо так, років 15 або більше тому. І я навчався під час свого навчання на першій своїй вищій освіті, я навчався в Німеччині у Дрезденському технічному університеті протягом двох семестрів. І дійсно, коли я привіз з собою ті виписки з результатами, які я отримав, ну, вони в мене є як лише, скажімо так, певне нагадування про таку мою інвестицію у своє майбутнє тих часів.
Довелося здавати тут все.
Да. Але я не зміг використати ці результати для того, щоб вони інтегрувалися в мою навчальну програму тоді, в ті роки. Я, так, якщо відслідковувати історію цього питання, то десь приблизно з 2010 року, коли було дозволено брати участь в академічній мобільності студентам без того, щоб взяти академічну відпустку або бути відрахованим з університету, так, але, ну, можна і так сказати, так, то з того часу саме ці програми стали більш доступними і більш, скажімо, ефективними і корисними для студентів.
Тобто паралельно.
Бо дійсно студент не відраховувався, і в нашому університеті ми вже в ті часи почали, по-перше, визнавати ті результати, які студенти привозили з-за кордону. Тобто ми опрацьовували, що саме вони там навчали, чому навчались, які саме результати отримали. І, по-друге, це інтегрувати ці результати, тобто перезараховувати. Якщо співпадав певний курс або певна дисципліна, або певна навіть тема в рамках однієї тієї ж дисципліни, то студент не повинен був вивчати це другий раз. І, до речі, якщо він привозив вже результати після проходження певного оцінювання за кордоном, то йому не потрібно було знову здавати, складати певні там іспити або заліки. І це створило вже такі більш привабливі умови для таких програм. Ну і, до речі, ось нещодавно Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка про право на академічну мобільність, яка вже взагалі повністю законодавчо всі права студентів на те, щоб поїхати десь додатково повчитися, збагатитися з точки зору результатів навчання, затвердила, і ми тепер цим повністю користуємося. І хотів би також закликати всю молодь звернути увагу на те, що в Україні необхідні умови для реалізації таких програм, для участі в таких програмах створені. І такою персональною порадою є не відразу не їхати кудись за кордон, навчатись там десь незрозуміло в якому університеті, а ми маємо всі можливості для того, щоб якщо студент вже вступив до нашого закладу або до, скажімо так, будь-якого українського закладу, є всі можливості для того, щоб понавчатись паралельно, отримати там подвійні дипломи. Всі ці технології для України тепер відкриті, тому запрошую молодь їми користатися.
Ну, я хотів би ще додати до слів Костянтина Івановича, що дійсно, що наші студенти зараз часто їдуть в Польщу, в інші країни і платно там навчаються. Хоча є можливість вступити на бюджет до українського вишу, а потім завдяки програмам академічної мобільності провести навіть більший час за кордоном, безкоштовно навчаючись, маючи гарну стипендію і так далі. І це на сьогодні для особливо там студентів, які відчувають собі сили, набагато більш економний і більш гарний шлях, ніж поступати відразу вчитись за кордон. Я просто ще хотів би додати до слів, що академічна, міжнародна, особливо академічна мобільність – це не шлях односторонній, що тільки наші студенти туди їдуть. Досить часто, щоб потрапити в ці програми академічної мобільності, і наш університет повинен бути цікавим закордонним партнером. Інакше, якщо ви тільки до нас хочете їздити, то ми не приймаємося в цю систему. Тобто до нас теж мають приїжджати їхні...
Повинна бути двостороння.
Да.
Ми зараз почнемо, одразу у мене 3-4 запитання в голові народжується.
Ну, просто я ще додам останнє, що це, до речі, спонукає виші до адаптації і узгодження синхронізації програм навчання. Тому що якщо наша програма відрізняється від їхньої, то їхні студенти не зможуть приїхати до нас. Тому вже дуже багато кафедр завдяки програмам академічної мобільності узгодили, трансформували свої плани навчання, зробили такими, які відповідають стандартам Європейського Союзу.
От дивіться, ви навели приклад Польщі, так? А Германія, наприклад, вона, в принципі, дає можливість навчатися безкоштовно. Сполучені Штати Америки, вони залучають розумних, скажімо так, людей до себе, бо раніше як? Вони навчаються в університетах Сполучених Штатів, потім люди розумні, освічені повертаються додому. А зараз Сполучені Штати спростили систему отримання громадянства у Сполучених Штатах, аби залишати у себе розумних, талановитих людей, яких вони, скажімо так, профінансували у галузі освіти. Що робить Україна для того, щоб залучати, залишати?
Ну, що тут хочеться сказати? Насправді, ну, як я нещодавно читав, що в Росії хочуть ввести там внутрішні там візи, щоб ти виїжджати можеш чи не можеш. Тобто не можна втримати людину і тримати її якимись методами директивними. Тобто Україна повинна хотіти, щоб її там випускники шкіл їхали за кордон, вчилися на кращих вузах, але щоб потім поверталися в свою країну. Тому треба по-іншому підходити до цієї проблеми, створювати умови, щоб молоді кваліфіковані фахівці поверталися в Україну і тут працювали. То це єдиний шлях. Якісь інші шляхи, які ми проходили, що ти повинен обов'язково 3 роки відпрацювати, якщо ти там... Це все, на жаль, не працює. Тобто ми це побачили, що воно просто не працює. Тому іншого виходу, як створювати умови для кваліфікованих фахівців, можливо, давати навіть преференції тих, хто закінчив більш високорейтингові світові вузи при прийманні на державну службу і так далі. Я, наприклад, інших особливо шляхів не бачу.
Ну, я, якщо можна так, дещо з більш практичної площини, саме про залучення іноземних студентів до нас.
Дуже коротко, бо у нас ще Анастасія є.
Це дійсно непроста робота. Але, по-перше, ми дуже раді, що тією постановою Кабінету міністрів, про яку я згадав, нарешті затверджено статус іноземних студентів. Вони, коли приїжджають до нас здобувати, навіть не лише здобувати певний ступінь, а в рамках кредитної мобільності, наприклад, то вони в правах дорівнюються до наших вітчизняних студентів. І ми можемо їх, скажімо, певні законодавчі обмеження, які існували, наразі відмінені, усунені, і нам відкрито щонайменше цей шлях залучати до себе іноземців. Але з іншого боку, для того, щоб дійсно до нас приїжджали іноземці з цивілізованих і найбільш розвинутих країн, щоб вони могли щось привнести для нашого розвитку зі свого потенціалу, з тієї культури і з того простору, з якого вони приїжджають, то нам треба дуже велику роботу проводити в наших університетах. Ми повинні гармонізувати наші навчальні програми саме з тими стандартами, які існують, наприклад, в Європі або в Сполучених Штатах. І тут, скажімо, це завдання, воно йде паралельно з завданням розбудови систем забезпечення якості в університетах. Тобто для того, щоб повністю інтегруватись в європейський світовий освітній простір, нам потрібно дійсно ще багато попрацювати, але ще раз хочу зазначити, що умови, такі певні зовнішні, скажімо так, законодавчі, вони для цього вже існують.
В нашій студії є молодий кваліфікований кадр, в якого є найсвіжіший досвід академічної мобільності міжнародної. Анастасія, ви були за кордоном, так? Розкажіть, будь ласка, що це була за країна, яка це була програма?
Ну, від університету у мене була можливість поїхати в Португалію, навчатися в університет Порту, тобто на два академічних семестри, це короткострокове, так?
Ні, це довгостроково.
Довгострокове.
Довгостроково.
Два академічні семестри, тобто рік людською мовою.
Це дуже. Ні, так, тобто рік. Так. Тобто рік. І взагалі зазначити треба, що перерахування кредитів є опціональним, тобто за бажанням, якщо вам не вдалося отримати дуже гарні оцінки, якщо ви, наприклад, поїхали до Гарварду і все ж таки після Сумського університету буде трошки важко, це потрібно враховувати, то у вас є можливість просто дистанційно здати свої предмети, тобто і це буде ваш додатковий багаж знань, тобто, а проблем ніяких не повинно виникати. Тобто, якщо хочете, перезараховуєте, не хочете – ні. Тобто, це те, що важливо.
А з приводу...
Ну, як враження, як от якісь, що для себе взяла?
Так. А з приводу вражень, це треба зазначити, що ви теж питали. В будь-якому випадку подорожі змінюють людей. Якщо ви навчаєтесь за кордоном ще й протягом такого довгого періоду, то ви повертаєтесь зовсім іншою людиною, бо у вас нові прагнення, нові ідеї, нові бажання, і якось ви починаєте хотіти від себе того, чого навіть не очікували. Тобто, можливо, головна мета таких програм не навчання вас як такове, тобто не надання вам якоїсь там освіти, а більше, можливо, взаєморозуміння або сприяння взаєморозумінню між різними представниками культури, знайомлення вас з культурою, з тим, як можна жити.
Не тільки навчання.
Тому це дуже добрий досвід, і я вважаю, що це треба завжди спробувати кожному, якщо вистачить.
Що вас надихнуло взяти участь у програмі?
Це була досить цікава історія. Програма тільки починалася в Сумському державному університеті, і я знаю, що це завдяки Константину Івановичу у нас трапилось. Тобто, я пам'ятаю, коли поїхала, то я була чи не найперша студентка, хто поїхав, тобто все ще було.
Саме у Португалію чи взагалі?
Саме Португалія.
Програма Erasmus Mundus, да,
А.
Так, за програмою Erasmus Mundus, за цим проєктом.
один з проєктів у нас тоді починався. Да.
І взагалі все було так незрозуміло, і страшно, і незрозуміло взагалі, що там робити, як це все буде. І мене спитали, хочеш? Я сказала, хочу, і поїхала.
Ви до цього займалися науковою діяльністю? Чи як взагалі, за якими критеріями? Потрібно бути відмінником, тільки відмінник може поїхати? Чи в трієчників теж є шанс?
Ні, я вважаю, мені здається, так.
Будь-який студент СумДУ може поїхати.
Мені здається, чому і банківської, напевно, також зможе тепер вже.
Ні, банківська теж, так. Ні, так і зараз їздять, я просто кажу, що...
Тобто, ну, оцінки – це не головний показник, так?
Да, це не основне.
Ну, він важливий, звичайно, бо ми ж хочемо, щоб у нас такі гідні студенти представляли і університети, і країну, але з іншого боку, все залежить від тієї програми, якою хоче студент скористатися, від того, які саме цілі він собі ставить.
Да.
Бо іноді це програми можуть бути певні практичного навчання або стажування, і тоді вже, якщо студент хоче відпрацювати певні навички на практиці, на якомусь сучасному обладнанні, то там вже, скажімо так, оцінки за певними теоретичними дисциплінами, якщо вони або вони не є такими важливими під час відбору.
Да, просто ще хотів би що додати. На відміну від того, що у нас є навчальні плани і зазвичай ти по ним вчишся, то коли ти їдеш на ці програми мобільності, то ти зазвичай сам вибираєш предмети, які ти будеш там вчити. Тобто це набагато більш гнучка система, насправді. І тебе, як ви питали, чи як ви зважились, насправді це найкраще, що сьогодні є в системі освіти. Тобто їздити треба більше, до нас треба запрошувати. Це, ну, те, чим сучасна система вкраще відрізняється від того, що було раніше.
Анастасія, є якесь таке бажання, що от я прожила рік в Португалії, повчилась, чи хочеться вдруге поїхати за освітньою програмою або ж просто працювати туди у подальшому? Є такі думки?
Ну, про подальші плани я ще, напевно, не визначилася, проте про навчання так, це безперечно. І зараз я також подала документи до іншої програми, теж за Ерасмусом, теж до нашого університету. Цей раз це буде Італія на півроку. Тобто такий варіант мобільності. А якщо розглядати майбутнє, то, напевно, є велика кількість програм, аспірантських програм і в Європейському Союзі, які
Для молодих викладачів, наскільки я знаю, теж є.
і для молодих викладачів, ну, я не викладач, <laughs> поки що.
Поки що.
Поки що так.
Так, що я розглядаю цей варіант навчання за кордоном на подальшій основі.
А чи якось пропонували друзям також поїхати, що вау, це так класно, їдьте?
Так, це, напевно, найголовніша проблема, напевно, в Україні. Я багато разів пропонувала і навіть пропонувала приїхати, коли я там була, я пропонувала приїхати до себе в гості, відвідати мене, ну, проте люди якось не звикли. Не звикли їздити.
Ну, тут ще й фінансові проблеми є насправді.
І я б допомогла.
Стипендії хороші, Erasmus Mundus.
Стипендії були дуже гарні, тобто була можливість допомогти комусь приїхати.
То дійсно? Ну, от, мабуть, таки дійсно, якось фінансовий момент ми оминули, все так про людські фактори. А от чи багато грошей от знадобилося вам для того, щоб поїхати? Бо люди за кордон, та ну ні, це дорого, і все, навіть не розглядають це питання.
Ну, Настя про себе
Анастасія.
Давайте, можливо, я розкажу.
розкаже, я розкажу.
Ну, давайте Настя зараз
Да, ну розкажи, конкретно
Давайте.
договорить так.
цікавіше буде.
Взагалі, я як поїхала, то спочатку я лише заплатила за візу. Квитки туди і назад мені по гранту покрили, а візу, повернули гроші за візу, повернули гроші за дорогу до Києва, <laughs> також стипендія, страховка. Що ще?
Тобто в плюс, з'їздила в плюс.
Усе.
А стипендія покриває проживання і всі інші витрати.
Тобто так, з'їздила в плюс.
Ну, якщо треба конкретніші цифри, то в середньому стипендія від 500 до 1000 євро.
Так, стипендії достатньо.
Ну, ще ж залежить від цін, але ну так, вся інформація, що цього вистачає, щоб прожити, так?
Ні, ну от, да. Не те, що означає, тобто це абсолютно безкоштовні поїздки для тих, хто туди їде. А інколи навіть наші студенти умудряються ще щось там і зберегти, тобто, скажімо так.
Ну, так, ще якісь там сувеніри привезти. Багато сувенірів з Португалії привезли.
Багато, не знаю, кому віддати. <laughs> Ще є декілька.
Нам у відділ.
Добре.
Таке.
Якщо можна, декілька слів, хотів би теж сказати, що дійсно є певний такий стереотип, що поїздка за кордон – це щось таке, щось неможливе або неймовірне і дуже важке з фінансової точки зору і так далі. Я хочу сказати, що зараз, коли я спілкуюся зі студентами, то я вже не кажу, як років з 10 або 5 там, тому, що повірте, що це можливо, але зараз вже ми спілкуємося З тієї точки зору, яким чином спланувати міжнародний академічний шлях під час навчання в нашому університеті.
Тобто це реально, це можливо, і не варто боятися, а варто просто хто шукає, той знайде.
І всіх.
Наскільки розумію. Дякую, що завітали. Розмова була жвавою, цікавою. Хочу побажати сумчанам не боятися подорожувати, займатися освітою, самоосвітою та шукати нових шляхів для свого саморозвитку. Усього найкращого.